Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу розповісти вам про моє улюблене сімейство рослин – це анонові. Моє знайомство почалося з черимої. Cherimoya – це один з найпоширеніших різновидів сімейства анонових. Вона росте найближче до нас, наскільки мені відомо, що вона росте в Іспанії і в більш теплих країнах. От, коли я спробувала в перший раз черимойю, для мене це було просто, ну, я не коштувала нічого смачнішого, мені здавалося, хоча я не дуже люблю солодке, але це було таке тістечко природного походження для мене, тому що а, Cherimoya – це дерево морозива, і якщо ви спробуєте його, ви зрозумієте, чому воно так називається. Це я б ще назвала дерево тістечка, тому що це справді таке дуже смачна е, кремова структура, воно солодке, воно, ну, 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 це дуже смачний фрукт. Пророщується черимоя достатньо довго, це може зайняти від двох до, від двох тижнів до місяця або більше, залежить від умов, залежить від того, наскільки свіже насіння. Насіння проростає як свіже, так і насіння, яке довго зберігалося. У мене було насіння, яке я забула на балконі, воно зберігалося в цілу зиму майже при нульовій температурі. Тобто це я восени його залишила, я достала його з фрукту, залишила восени на балконі, і весною я про нього згадала, і весною почала його пророщувати, і воно у мене дуже гарно проросло. Тобто так само дуже гарно проростає насіння, яке ви щойно дістали з фрукту. Але якщо ви щойно його дістали з фрукту, я б рекомендувала трошки або просушити, або потримати в перекисі водню для того, щоб ем, прибрати м'якоть. Тому що м'якоть може давати вам там і плісняву, і воно може зіпсуватися, і так далі. Я раніше пророщувала завжди черимойю не безпосередньо в ґрунті. Я замішувала універсальний ґрунт, додавала якісь розпушувачі і пророщувала таким чином. Пророщування займало тривалий час, частіше всього я робила або влітку це, або якщо вже в холодну пору року, тоді я ставила або біля батареї, або на коврик, і воно досить гарно, довго, але досить гарно проростало. А зараз я пророщую більшість насіння в мохові та в зіп-пакеті, наприклад, як оцей.
А чому я почала так робити? Тому що мені порекомендувала моя подруга, яка займається також екзотичними рослинами, Ольга. В неї дуже-дуже гарна колекція, і в неї трошки більше досвіду, напевно, по екзотам деяким. І я в неї підглянула, вона сказала, що це дуже класно, і я спробувала. Це справді дуже класно, тому що, по-перше, мох, він такий, як антибактеріальний, рослини, насіння рослин не так псуються, якщо, наприклад, в ґрунті, в ґрунті може бути якась бактерія, може ви можете перелити його, чи ще щось може статися. А якщо ви пророщуєте на папері, також рослини, які довго пророщуються, насіння рослин, яке довго пророщується, на папері це вам потрібно буде його замінювати, він може почати псуватися, а в мохові цих проблем немає. Тобто ви тільки його зволожуєте, ви заглядуєте, і плюс ви дуже гарно бачите, порівняно з ґрунтом, що відбувається з насіниною. Так от, у мене десь через тижня три-чотири почала проростати черимойя. От, от так вона виглядає, це вже її треба садити терміново, при тому, що вона у мене сиділа-сиділа, і в якийсь момент вони всі вже просто почали, ну, дуже швидко проростати. Росте черимойя причудово. Тобто, у мене ніколи не було з нею ніяких проблем, вона дуже гарно росте, але бажано кожного року, іноді двічі на рік, в залежності від того, які у вас умови, з якою інтенсивністю вона росте, збільшувати її горщик. Також можна виставляти черимойю влітку на сонечко, тобто на, на вулицю. Вона дуже гарно росте на сонечко, але, звичайно, вам потрібно робити це поступово, спочатку під якесь дерево, в тіньочок, потім вона звикає і ви виставляєте. Вона дуже гарно себе росте. Дуже цікаво є, що у неї всі листочки, вони як однобічні, тобто вона весь час так їх складає в одну сторону, іноді там, коли сонечко, вона їх повертає. Дуже гарна рослина, має специфічний, до речі, також аромат. Він такий відчувається, завдяки цьому можна відрізнити черимойю від мурікати, від сахар, від цукрового яблука і так далі. От черимойя має специфічний запах листочків. І листочки у неї такі лопаті, гарні, здорові. От. Ну, дуже рекомендую вам також рослину черимойю. До речі, черимойя через шість років плодоносить навіть в домашніх умовах. Дуже гарно вона плодоносить. Єдине, що це в природі досить велике дерево, і вам необхідно його формувати. Тобто вам, якщо у вас є е, обмеження в просторі, вам необхідно буде її підрізати і формувати, типу як бонсай. Корінь, я не думаю, що варто е, буде обрізати, вам необхідно буде лише контролювати об'єм. А от вверх, щоб вона не росла, вам потрібно буде її підрізати. Дуже рекомендую. Бажаю вам успіхів у пророщенні черимої. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення!